Слава Богу, шириться Царство Боже, і як колись у Новоапостольській церкві були правила, правила життя, правила Божого Царства. Я хочу сказати вам, що Царство Боже – це живий цар, який сьогодні на троні, він сьогодні царює над кожним куточком нашої земної планети. Тоді, коли ми говоримо «Слава Богу, настало ранок», на іншій стороні планети говорять «Слава Богу, настав вечір». І коли ви будете лягати спати, на іншому куточку скажуть «Добрий ранок», і завжди шириться слава Божа. І я вам хочу сказати, сьогодні планета створена для церкви, єдиний інститут, який Бог поставив, який буде вічний, який перейде у потойбічне життя, це церква. Не можна дійсно ігнорувати церквою. Це наречена. Будьте обережні, коли ви будете говорити щось на церкву, тому що це наречена, ви будете мати справу з нареченим. Невесту береже, одягає, очищає, працює над, над церквою сам Господь. І хочу з вами поділитися коротеньким словом дії святих апостолів. Бог дає і охрещує своїх учнів Духом Святим. Хрещення Духом Святим – це сміливо проповідувати Євангеліє. Це не інші ознаки, які сьогодні інші релігії потягають. Забудьте про це. Охрещення Духом Святим – це оселення і народження чоловіка згори, який сьогодні може здатно передати сміливо. У чому сміливість? Ми, перший брат нам говорив про сміливість жити не для себе, а жити для того, хто купив вас. Якщо ви куплені дорого, якщо ви куплені дорогою ціною кров'ю Христа, я вітаю вас. Ви сьогодні маєте велику привілегію приходити уже без жертвоприношень, уже без якихось інших літургій, напряму до Небесного Батька. Якщо ви зодяглися в Його праведність, ви сьогодні можете говорити «Отче наш, сущий на небесах». Багато людей сьогодні думають, що «Отче наш» – це одне слово, це дві слова «Батьку мій». Отче, Ава, Отче – це тату мій. Ви можете на нього говорити тату тільки тоді, якщо син прийшов у ваше життя. Іначе не буде діла, тільки до потолка молитва. Молитва покаяння завжди приймається Господом і те ж саме через кров Сина. Приходіть до мене через Сина Ісуса, так сказав. І коли Син Ісус прийшов час Його вознесіння на небо, прийшов на гору, підняв свої руки і сказав такі слова: «І дана мені всяка влада на небі і на землі». Церква, де дана влада Ісусу? Хто сьогодні, ви знаєте, що сьогодні є тіло Ісуса на землі? Знаєте? Хто це? Де це тіло Ісуса на землі? Можливо, в якихось В скритих місцях, можливо, євангелист Павло пише до коринтян, ви підете у Маріанську впадину і знайдете там, можливо, ви в космос полетете. Один із безумних світа цього літа у шістдесят першому році каже, не бачив Бога. Окей. Люди сьогодні бачать Бога, люди сьогодні славять Бога. Я восхищаюся Богом у вас, коли ви співаєте, радієте, коли ви перемагаєте гріх у себе в житті, коли ви знаєте, де ви, де ваша локація, ви дійсно робите Божу справу. Так зробили і апостоли, коли їм сказав, піднімаючи руки, дана мені всяка влада, ідіть і научіть, і хто буде вірувати, охреститься, спасенний буде. Хто не буде вірувати, про хрещення взагалі питань ніяких не піднімають, буде загине. Загине у вічній муці із дияволом. Будьте обережні до цього слова. І так апостоли зрозуміли його, чекали, прийшов Дух Святий на П'ятидесятницю, зійшов, і він дав їм силу, і вони вийшли. Дії святих апостолів, п'ята голова. Я досить спішу, щоб не затримати вас. Руками апостолів, дванадцятий стих, Дії п'ять, дванадцять. Руками апостолів у народі здійснювалося численні ознаки і чудеса, і всі одноду-, однодушно перебували в притворі Соломона. У них не було де збиратися, у них не було території, вони знаходили собі місце у притворі Соломона. Ніхто із сторонніх не наважувався приєднатися до них, але народ їх величав. Яка молитва церкви у Фрауенфельді? Господи, збережи нас від злих, брехливих лжеучителей, а дай нам тих людей, кому ми можемо служити, дай нам люди, дай нам серця, яким ми можемо дійсно розказати правду. Так само було і в них. Бог беріг їх і каже, ніхто до них не приходив, той, хто міг розрушити діло Боже на початках. Це дуже важливо, щоб на початках, коли робиться церква, було дійсно все правильно, у кожну клітинку досягалося, які ви знаєте системи кровообращення, знаєте, нервову лімфу, яка виводить все. Так само у церкві має бути чистота. І потім каже, і віруючих у Господа множилося, чотирнадцятий стих. Ми і це спостерігаємо, що Бог працює, як робить у церкві, множиться Царство Боже через чоловіків і жінок, які приходять у церкву. І потім там були різні ознаки, і вони виходили і проповідували Царство Боже сміливо. Але щоб провірити їх сміливо це чи не сміливо, Бог допускає в них у життя такі речі.
Коли вони почали проповідували, там взагалі духи злі виходили з людей, дуже багато було чудес, ознак. По пророцтву кого? Пророка, який говорив, що, що побачите? Сліпі починають бачити, хромі ходять і інше, і інше. Це ознака підтвердження їхньої правдивості у народі. Але піднялися первосвященники, піднялися різні секти, садукеї і інші, і вони почали накладати руки на апостолів. Вони почали проти них протидіяти. Я хочу вас забезпечити знанням, що коли ви будете робити роботу Божу, у вас буде дуже багато проблем. Ніхто, щоб вас не обдурили, якщо ви виходите як євангелисти, ми продовжуємо вчорашню тему. У вас буде багато проблем, як вдома, так з сусідами і в світі. Але ваша справа не зупинити цю дію вогню, яка у вас у серці є. І він говорить, їх закрили у темницю і, якби казав, да, брат, якщо ця темниця більше тебе прославить, чим я на вулиці, нехай буде так. Нехай буде так. Але у Бога інші плани. Приходить ангел Господній і їх визволяє, виводить їх, це дев'ятнадцятий стих. І ставить їх у храмі і каже, говоріть, говоріть слова правди. Іноді ви почуєте таке, живи так, щоб іноді і розказати. Я вам хочу сказати, що це єресь, брехня. Брехня, яку сьогодні нав'язали людям. Живи так, а іноді говори. Євангеліє – це слово, це живе слово, яке ти проповідуєш. По-перше, ти проповідуєш не себе. Якщо ти себе проповідуєш, то ти єретик. Тобі треба проповідувати живого Христа, який воскрес із мертвих, який сьогодні може і заплатив жертву за тебе. Друге, що вони робили? Вони ніколи не здавалися і не мовчали. Вони їм влучно на їхній мові, на мові закону їм говорили про їхні речі. Подивіться, ці жертви означали це, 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 це. І для того Христос прийшов, щоб це зробити. І коли зробив і прийшов той, хто виконав закона, закон став ніяким, він перестав існувати. Закон був для того, щоб показати вам, які ви, ви не можете це зробити. Зеркало вас не може почистити. Це зеркало, яке показує вас. Але вам треба після того, коли ви себе побачили, щось із цим зробити. Якщо вам дали діагноз, вам треба й це лікувати. Вам треба лікарство. Я хочу сказати, покаяння, ви признаєте себе грішним, це запрошували євангелисти, апостоли. Ви кажете, я грішний. А звідки ти знаєш, я грішний? Це закон. Дивіться, не це, не це. А навпаки, зроби це, а я не зробив. Так? Ти зробив, ти згрішив, а тепер що будеш робити?
Я прошу пробачення, ну проси пробачення, але зроблене все рівно треба дати відповідь. Божа справедливість говорить, треба дати відповідь. Можеш? Навіть якщо би забрали твоє життя, якщо би навіть поступити по закону і побити тебе камнями, це не забере твій гріх. Грішачи проти вічного Бога, треба відповідь вічну давати. Якщо ти згрішив проти людини і тебе закрили у темницю сьогодні, да, ти відсидів якийсь срок, то ти компенсував ці перед людьми, а перед Богом, а перед Богом треба відповідати вже вічно. Тому сьогодні ще раз кажу, як апостоли говорили ці речі, прийшов той, який не мав жодного п'ятна, який був досконалий, залишив славу неба, бере на себе тіло і у цьому тілі бере і робиться жертвою. Ти просиш пробачення, ти кажеш, покаяння – це я прошу пробачення, я згідний, я недобре робив, а ти, Господи, за це заплатив. Ти це забери. Без цих двох компонентів не може бути народження. Сьогодні багато людей приходить до священників у різних літургіях і сповідуються один одному, але нема ціни, яка заплатить. Апостоли це говорять, є той живий цар, який воскрес із мертвих, і він дійсно жертва досконала назавжди. Назавжди. Не буде ніколи, що можна добавити або відняти від його жертви. Що стається? Вони проповідують садукеям, взагалі діла до цього немає, в них е, тіряється бізнес, це бізнесмени, невіруючі люди, дуже часто. Але фарисеї хороші, фарисеї дійсно, вони така е, правильна, законна секта, яка знала дійсно питання. Їх було приблизно шість тисяч до шести тисяч чоловік, приблизно. Їх було небагато, вони були правильні. І вони знали. І тоді вже апостоли з ними в діалозі можуть щось говорити. Але це їм не приймається. Це їм не може такого бути. У нас є храм, у нас є первосвященник, у нас є жертви, рижа телиця, козлик відпущення, Йом-Кіпур і багато-багато речей. Між іншим, шістсот тринадцять було. На сьогоднішній час приблизно двісті сім. Нарушивши один, нарушає усе. Я ще раз вас запевняю, якщо ти думаєш, що ти очистив себе і якісь жертвоприношення, крім Ісуса Христа, ти не досягнеш того. Ти не будеш прийнятий Богом. Питання сьогодні звучить у чому? Чому сьогодні гонять апостолів? Чому сьогодні Ісус Христос через апостола Павла говорить, якщо б я проповідував Христа, то я б, мене б любили. Не Христа, вибачте, якщо б я проповідував і їхнє розуміння, мене б приймали. А чого тебе не приймають? Чого апостолів не приймали? Бо вони говорили, що прийшов той, хто зупинив усі жертви.
Ми можемо по-людськи їх зрозуміти. Ми можемо їх розуміти. І ще поки що храм стоїть, і ще не прийшов Веспасіан, і ще не прийшов час розрухи храма. Ми їх можемо зрозуміти. Але сьогодні, щоб ви розуміли, як і апостоли Ісуса Христа, виходячи в місто, говоріть з людьми, про яку жертву вони хочуть з вами говорити. Як вони хочуть звільнитися від гріха? Як? Яким чином? Апостоли получили, знаєте що? Завдання. Ідіть, проповідуйте. Вони стоять, проповідують. Збираються Синедріон, священники, і хочуть вивести їх до себе, щоб з ними говорити, але ніхто з ними не буде говорити. Як колись із Мартіном Лютером. Там взагалі казали: Мартін, закрий свій рот і просто признай себе недобрим, і тоді ми потім щось будемо говорити. І великі реформатори або інші говорили: не можу. Чому не можу? Бо воно живе, воно правда. Правду не треба доказувати. Не треба. Не треба нікому показувати, який Бог великий. Ви можете унизити Бога, якщо ви будете розказувати, який великий Бог. Моліться і говоріть то, що у вас буде на серці в той час, Бог буде класти вам на серце. І ви будете бачити, як людська подоба, як людське серце починає приймати або закриватися до часу. Але все рівно, як сніг і дощ, Ісая п'ятдесят п'ять одинадцять, не приходить надаремно, так і слово моє прийде. Я люблю е, завжди споминати, як один говорив про лева, якого не треба захищати. Ти можеш перед кліткою стояти і казати, наш лев самий сильний, він такий, такі в нього зуби, і грива, і взагалі. Він каже, просто відкрий клітку і нехай лев вийде. Він сам покаже, який він є. Так само з Словом Божим, якщо люди не вірять Слову Божу, ти просто їм розкажи. Ти просто скажи це, не треба доказувати нічого. Апостоли проповідують, їх приходять брати, вони не сопротивляються, ще раз приходять у Синедріон. І ці їм говорять, будь ласка, щоб про ім'я це більше нічого не було чути. Ви сьогодні бачили таких людей, які говорять, будь про що з вами буду говорити, але не про Ісуса Христа. Не цікаво. Це така сама історія. Ви побачите, нічого не повтори, не може не змінено. Сьогодні та ж сама історія. Ти можеш говорити про всі літургії, а як треба, а як, ну, ну все, що хочеш. Коли ти починаєш говорити про фундамент, про камінь, про Христа і про це, для чого Христос прийшов, що Він одна жертва і досконала назавжди. Він усе зробив. Тоді люди починають сопротивлятися. І так само написано, ці прямо такі були злі, що зубами скрежетали на них. І відправили їх. Один там розумний був у Синедріоні, тридцять четвертий стих пише Гамаліїл, законоучитель, шанований у всьому народі, встав, каже, слухайте, Давайте не спішіть, кажу вам, відступіться, тридцять восьмий стих. Відступіться від них, залишіть їх. Якщо це від Господа, воно і так буде. Пам'ятаєте слова Іова? сорок два два. Іова сорок два два написано, всі задуми, які у тебе є до планети, вони будуть зроблені. Чому ти сьогодні переживаєш, як ми вийдемо, як там буде, як нас зустріне? Та зустрінуть вас досить погано, я скажу. Якщо ви виходите проти, не проти крові і плоті, а проти бесів поднебесних, там буде сопротивлення. Вчора ричав на Бангофі так один у Вінтертурі, ви б бачили. Це не своїм, він сидів тихо, поки ми не почали приходити туди. Ричить так, з нього прямо йде. Я розумію, що у чоловікові треба свободу. Я за то закликаю, давайте виходити проти цього. Давайте дійсно йти і розказувати їм. Якщо ти навіть не можеш говорити по-німецьки, по-швейцарськи, можемо вам допомагати в цьому. Апостоли від, відійшли від цих, ці скрежещуть. Що у них? Що у тих людях, що у священників, що у них, які знають закон, які приходять до жертви? Написано сорок дев'ять, пам'ятаєте псалом? Я хочу, народе, судитися з тобою, не за жертви твої, вони завжди переді мною. Народе мій, ти літургію робиш капітально, все дуже добре. Хто зайшов у Іуду, коли він ішов предавати Ісуса? Хто зайшов? Лише швиденько. Діявол зайшов у Іуду. Дивіться, діявол зайшов у Іуду і вже діявол несе Юду, знаєте куди? До священиків, які знають, як треба. І знаєте, що ці священники зробили, коли побачили Юду? Такі раді були. Кому вони раді? Ісус так і каже, ви діти дьявола. Так важко це слухати. Але це сожаління Ісуса, Він їх не обвиняє. Ісус каже, я прийшов померти за всіх вас. Дотепер ваші отці в п'ятнадцятій дії святих апостолів, коли зійшовся Синедріон, коли дійсно уже правильний Синедріон зійшовся, коли був Єрусалимський з'їзд, вони постанову зробили. Які правила? Що робити? Каже, наші батьки це не понесли, невже ми поставимо цю тяготу на їхні серця? Не можна це робити. Давайте признавати Ісуса Христа, давайте признавати Його святу жертву. І так роблять апостоли, чекаючи, якщо їх сюди закликав Бог і сказав їм це робити, то результат буде за Богом обов'язково. Люба робота, яку Бог починає, Він доведе до кінця. І ми побачимо в кінці цієї глави, дивіться, що їх кличуть. Їх кличуть до Синедріону. Можливо, молоді хлопці сказали, о, нарешті ми їм будемо проповідувати, да? Ви читали цю главу? Їх ніхто не слухав. Дивіться, сороковий стишок, що пише. І покликавши апостолів, Що робили? За що? Тобі, можливо, тепер якесь криве слово сказали, а ти такий, нічого собі. Як, як брат каже, я що, ослик? Хоча я чув проповідь, як каже, ми всі ослики, на якому Ісус заїхав в Єрусалим. Да? Там така класна проповідь, дитяча проповідь, але у, у тому смиренний Макаріо. Ти є смиренна людина, як, через яку Бог працює. Слухайте, приймають апостолів, дають їм, тут пише, побили їх і пригрозили. Пригрозили, вимагаючи тільки одне. Кажи, Саш. Вимагаючи там одне. Чому їх б'ють? За що їх б'ють? Все, просто їм заборонили. За все можете говорити, але не за Ісуса. Сьогодні ім'я Ісуса знає, всі знають. Навіть ті сини Скеви. Пам'ятаєте, коли прийшли, дьявол каже, ну да, Ісуса знаємо, Павла чули, ви хто? Преісподня знає ім'я Ісуса, небо, Господь гуляє до пределів Вселенної. Ви знаєте, де пределы Вселенної? Де це? Ви знаєте, що сьогодні світиться у Поднебесній? Сьогодні вся слава світиться. Сьогодні не треба сонечка. Сонце – це простий прожектор, який скоро затухне. Ісусова слава сьогодні. Він сьогодні в тілі. Він має тіло. Ісус має тіло сьогодні на небі. Ви задумалися, як може бути на небі тіло? І він каже, скоро ти там будеш. Я скоро воскрешу твоє тіло. Сьогодні у нього на тілі є рани. Знаєте, чому сьогодні рани в нього на тілі? Він каже, іди сюди, дорогой. Кому він казав так? Поклади пальці у рани. Ти не віриш? Іди сюди. Я хочу, щоб ти сьогодні поглядом віри подивився і поставив пальці в його рани. Якщо ти не віриш, що це одна жертва і більше ти нічого не можеш зробити. шість двадцять дев'ять, шість двадцять вісім Івана пише, це діло, яке треба робити. Всі приходять до Ісуса і кажуть, що нам треба зробити? Він каже, єдине діло. І після того ти вже будеш робити добрі справи. Ми будемо робити добрі справи, ми будемо робити із сиротами, вдовами, все, що Господь закликає нас. Но ми ніколи не можемо нічого заслужити. Ми не можемо зробити цю жертву повинності. Єдину жертву зробив Ісус, ми приймаємо Ісуса і ми робимо справи за те, що ми спасені, ми не спасаємося ділами. І так само апостоли получили нагороду, їм віддячили священники, дали багато ударів. Слухайте, це якісь хлопці ненормальні. Дивіться, сорок перший стих, що пише.
А вони вийшли із Синедріону, но ми вам покажемо, но ми відомстимо вам. Чи що? Дивіться, що там пише.
Они же пошли из Синедриона, радуясь, что за имя Господа Иисуса удостоились принять причастие.
Яка честь їм? Звідки тут? Що по плоті сьогодні? Яка привілегія це в них? Він каже, ми за Господа страждали. Отці церкви говорили, не всім дано. Не всім дано. Це особливі люди, які можуть страждати за ім'я Господа. Які не бояться виходити в цей світ, які не бояться бути білими воронами і сказати, да, я християнин. Бо нема альтернативи. Люди, спасайтеся. Сьогодні церкви наповнені людьми обдуреними, які просто дійсно літургію роблять. Я ще раз говорю, признавайтеся в цьому. Починайте. Я знаю служителя, який каже мені ще раз і ще раз, я народився згори. Служитель церкви, який служив тридцять років. Він каже, я дотепер був невіруючий, мені вже це дало, я хотів бути пресвітером, я ще щось. І накручені люди, самі накручені в церквах. Але прийде Господь. Прийде Господь і, і хтось підніметься. А хтось не підніметься. І хтось не підніметься. І сьогодні час подивитися у очі того, хто висів на хресті, хто живий сьогодні. І разом з апостолами казати, ми ради Ісуса готові. Ми ради. І потім сорок другий стих пише. І скільки збиралися, скільки в них було малих груп? Подивіться, ви, ви бачите у Фрауенфельді цю церкву? Дивіться. Хто ходить тут, у цю церкву, ви будете кожен день, і не одна година є малі групи, розбор писання, допомога і інше, інше. Але все базується на слові. Тут нема клубу по інтересам. Давайте зберемо українців та й будемо з флагом ходити. Тут не в цьому суть. Ми сьогодні як діти неба, ми сьогодні маємо дійсно більше батьківщину, як Україна. Ми українці. Я не, я переживаю, ми завжди молимося про це. Але тут питання, чому ми збираємося? Що об'єднало нас? Мова, можливо, якісь інтереси, можливо і так, цьому питань нема. Але якщо є слово, якщо є навчання Євангелія, якщо є свобода в Христі, якщо дійсно є звільнення від гріха, я вас вітаю. Ви церква. Якщо це критерії вашого ходження перед Богом, ви дійсно готові, і Господь прийде за вами. Якщо ще ні, що робити? Про які побої може бути річ? За що? Якщо я й сам не вірю у це.
Дух Святий сьогодні говорить по всіх церквах. Так написано, Откровення Івана Богослова. Так говорить Господь, так говорить Альфа і Омега, так говорить той, хто був мертвий і сьогодні ожив. Не хочу погибелі грішника, хочу спасіння кожного. Всякий, хто сьогодні стружений і обтяжений, може прийти. Можливо, у тебе є якісь дійсно твої переживання серця. І це тепер. Можливо, у тебе сьогодні Господь кличе. Якщо Господь тебе не кличе, я завжди це говорю, це не до тебе, не йди. Якщо Господь сьогодні все-таки кличе тебе, ти можеш зробити перед Господом свої дійсно ісповідання. Це ісповідь, я дійсно жив недобре, я дійсно грішив, я дійсно, Господи, обдурив сам себе, але Твоя жертва досконала. Твоя жертва по-справжньому сьогодні ще раз і ще раз лікує серця, душі, народи. Сьогодні нема жодного серця, яке не нуждало бися. Знаєте, ми співали колись, коли були ці великі конгреси у Львові або ще десь, людям нужен Бог. Людям потрібен Христос. Він сьогодні, якщо ти маєш усе, ти сьогодні досконалий, ти сьогодні заробиш увесь світ, але душі свої повредиш. Яка польза людині? Заробити весь світ? І навпаки, якщо ти готовий сьогодні ще раз і ще раз іти, іти в його руки, іти в його обійми, він сьогодні може тебе прийняти. Якщо ти такий, ти можеш це сьогодні зробити. Ми можемо сьогодні молитися, ми сьогодні ще раз і ще раз піднімаємо не з, не просто беремо і говоримо про ваші емоції. Емоції бувають різні. Ви сьогодні, якщо Дух Святий працює в вашому серці, розумієте, я не там, де мав бути. Пам'ятаєте, в одній церкві він говорить, я здвину світильника. Знаєте, що це? Є масло, і масло горить. Каганець світить тоді, коли є масло. Хто мав колись канагонки, пам'ятаєте, такі були керосинові лампи? І як вона починає там такий чорний такий дим із такими хлоп'ями аж виходити. Починає уже горіти сам гнот. А тут питання, масло має горіти. Гнот просто це втягує. То інструмент. І він каже, я здвину світильника твого. Тобто я масло заберу, як п'ять розумних і нерозумних. Я заберу масло. Ти типа будеш світити, ти будеш ходити в церкву, ти будеш співати, одягатися. Що ти ще? Надя... Все, що хочеш, зроби. Тут діло в маслі. Дух Святий працює? Добре. Духа Святого нема, ти в погибелі.
Якщо твоє ім'я записано в книгу життя, я дуже радий за тебе. Велика книга сьогодні ще пишеться. Ще сьогодні день спасіння. Ще сьогодні. Я не знаю, як завтра. Я не хочу вас пугати. Я думаю, нехай буде благословіння на завтрашній день. Але сьогодні знаю, що сьогодні ще може бути книга життя записана ще одним іменем. Якщо це ти, welcome, herzlich willkommen.